Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. Я Інна і хочу сьогодні запропонувати вам трішки подивитись на колеуси, на цю красоту. От зараз сонечко з вікна світить на них, і вони такі яскраві. Поставила їх вже під стабільні лампи, і вони вже, знаєте, кольори їхні з кожним днем все більше і більше стають яскравіші, показують, які вони мають бути. От. Що хочу сказати, що, можливо, хтось захоче купити таку рослинку. Вони вже готові до продажу, гарно вкорінені. Звичайно, поки тепло, тому що зараз стабілізувалась така якась аномальне тепло. Ось тому можу висилати вже. Зараз покажу, в якому вони стані. Дивіться, є ось отакі рослини, залежно, звісно, від сорту. Таке ось коріння, всі вкорінені в стаканчику 0,2. Всі вони здорові, коріння здорове, листя здорове. Залежно від сорту, ось такі, бачите, саджанці, ті більші, ті менші. Є зовсім такі невеличкі. Зараз я десь його хочу. Ось, дивіться. Ну, тут і корінців ще мало є. Ці я ще й не буду продавати. Але з такого самого сорту є десь більш вкорінені, просто десь заставлені вони, то вони просто, це такий сорт, що він дуже низенький. Така компактна, куляста форма, дуже гарно виглядає. От, для міксів і для самостійних посадок у кашпо якесь чи в землю. Якщо за ним доглядати, поливати, будуть дуже гарні, якісні квіти. От такі ось кольори. Ну, їх багато дуже. Тому ось я люблю цей зелений також, подобається мені і отакий чорний з зеленим. Ціна такого саджанця 25 гривень. От, дивіться, кого цікавить, продаю міксом. От, складу самі яскраві кольори. Якщо, звичайно, є якась перевага, хочете щось конкретно, то Будемо говорити про це. Номер телефону я вкажу в описі під відео. Ось. Тож, кому зацікавила ця моя пропозиція, зацікавила, пишіть і будемо співпрацювати якось. Ось, дивіться, також яка гарна рослина. Прямо, ну, ви не думайте, що це так телефон. Така вона насправді ось під лампами, вона отака яскрава, такий колір і має. Дуже гарна. Вже вони, знаєте, готові для подальшого розмноження, тому що ось оцю рослину вже можна зачеренкувати, а живцюється вона дуже легко, просто беремо, ставимо чи то в воду, чи то в землю садимо і відразу нічого не вкриваємо її, не робимо ніяких тепличок. Бажано світло, ну, на вікно зараз ні, тому що на вікні може бути сонце, а йому потрібне таке світло, ну, не пекуче, не сонячне. Ось покажу, як роблю я. Дивіться, це я нарізала. Там, де в мене з маточників, вже повикидала маточники, вони вже обрізані. От нарізала, поставила у водичку. Так вони в мене пару днів простоять. Їх можна так тримати, аж поки вони не вкоріняться, не пустять корінчики. Я люблю садити в торф, тому просто в мене немає зараз часу на це. Я їх отак в стаканчик нарізала, постоять у водички вони там. Сьогодні вечором чи завтра вже я їх пересаджу. І все. Отак просто ставлю їх на полицю. Зараз, мені здається, можна на вікно, тільки щоб вікно було, ну, можливо, сонячні проміні не потрапляли отак і не спекли. От. Так що, дивіться, давайте вирощувати цю красу. Кому подобаються колеуси. Я до них ставлюся, ну, як би сказати, вони мені подобаються в міксі. От я бачила дуже гарні вазони з них. Не можу сказати, що вони мені так, знаєте, сильно вже подобаються, але подобаються. Я завжди їх саджаю, тому що оці кольори, вони дійсно дивують своєю, ну, такою непередбачуваністю навіть. Просто така краса. Люблю садити їх так, в монопосадку, щоб був один колір. Ну, якщо декілька одинакових кущиків поряд, так мені більше подобається, щоб була. Потім, наприклад, три таких і три таких слідуючі. Ну, так я люблю. Другі люди люблять садити їх міксом. Також їх дуже гарно компонувати в якісь композиції, там, ну, з лобелією, чи то петунією, чи калібрахоа, можливо, хтось пробував. Я не пробувала, але я бачила в людей це. Тож, таке. Хочу сказати, що за ними дивитися дуже просто. Нічого, оце я їх як посадила, нічого більше їм не робила. Укорінювала я все вкорінюю з укорінювачем, хоча, знову ж таки, якщо вкорінювати в воді, бувало так, що я за 3 дня воно пускало коріння, і там же ж у водиці нічого, ніякого укорінювача не було. От. Ну, дуже гарно, випадів майже не було. Це там, де щось якісь одиничні випади. Тож нічим я їх не підживлюю. Навіть зима була така легка, що вони, маточні рослини, всі в мене добре на підвіконні перезимували, без освітлення. Вже я їх потім, коли живцювала, переставила ось під лампи, щоб вони до продажу показали свої кольори хоч наполовину, адже вони міняють їх. Оцей такий прямо красиві. Ну, дуже красиво. Тому ж запрошую. На все добре, миру нам!